Друзі, вітаю вас! Ласкаво запрошую всіх на мій канал Домашній Затишок. Тут ми робимо все для того, щоб в нашому домі було тепло, затишно і смачно. Напередодні Різдва, на Різдвяний святвечір, ми зазвичай готуємо 12 пісних страв. Вінігрет – одна з таких страв. Запрошую вас разом зі мною приготувати цю смачну і дуже корисну страву. Перш за все потрібно відварити овочі. В кастрюлю я поскладала моркву, буряк і картоплю. Я її попередньо помила. Тепер я її заливаю водою. Обов'язково підсолюю, і після того, як вони закиплять ці овочі, я зроблю маленький вогонь і буду готувати до готовності. В другу каструльку я взяла квасольку. Квасольку я попередньо замочила, вона в мене 2 години була замочена в холодній воді. Тепер я її також заливаю водою і ставлю на вогонь. І після того, як вона закипить, я провару хвилин 10, цю воду зілью і вже чистою залью і буду варити до готовності. Вже ту другу воду я буду підсолювати. Квасолька – це природні рослинні білки. Її обов'язково треба споживати, але вона має таку побічну дію, вона дещо агресивно діє на кишечник, тому я її так відварюю в двох водах. Овочі готові, тепер потрібно їх порізати. Нарізати я їх буду з допомогою ножа, дощечки і ось такої металевої сіточки. Насамперед я беру бурячок. Я вже обчистила ці овочі всі від шкірки і тепер буду нарізати. Спочатку ось так нарізаю пластинками. А тепер беру ці пластинки і ось так пропускаю через металеву сіточку, прямо в цю, щоб вийшли такі кубики. Ось такі кубики виходять. Далі точно так же нарізаю моркву, а потім і картоплю.
Огірочок нарізаю ножем. Вже металева сіточка тут не допоможе. Потрібно ножем нарізати. Ось так спочатку на пластинки нарізаю, а потім ось так кладу ці пластинки і нарізаю вздовж. А потім ось також вже подрібнюю на кубики. Ось такі кубики виходять і відправляю в миску. Додаю сюди відварену квасольку. Цибульку нарізаю дрібненько. Цибульку дрібненько порізала і пасеризую її на соняшниковій олії до такої степені, щоб вона тільки розм'якла. Друзі, будьте уважні, щоб цибулька не пересмажилась. Вона повинна тільки розм'якнути. Я її пасеризую на дуже маленькому вогні, буквально декілька хвилин, від 3 до 5 хвилин. Додаю сюди до овочів цю цибульку. Вона тоді не така агресивна, як сира, і вінегрет має дуже такий ніжний смак. Перемішала всі овочі до однорідності і тепер пробую на смак. Якщо мені не вистачає, наприклад, огірочка, то я його додаю. Огірочка спочатку, друзі, багато не давайте, а то може бути дуже кислий. І замість огірочка можна додати квашену капусту. Це вже на любителя, хто як любить. Тепер я його пробую на смак, і якщо не вистачає солі, то досолюю. І також на цьому етапі можна додати ще олії, кому здається, що замало. Мені сьогодні якраз все, все добре. Цей вінегрет можна споживати зразу ж, а можна, щоб він трошки постояв, то тоді овочі між собою подружаться і він буде ще смачніший. В зимову пору року вінегрет – це саме те, що потрібно для нашого організму. До його складу в основному входять овочі, а овочі, як ми знаємо, це клад вітамінів. Плюс ще квасолька, яка має багато білків, вони також необхідні для нашого організму. Я дуже часто готую вінегрет. В моїй сім'ї його дуже люблять. Друзі, раджу і вам готувати таку страву, вона дуже смачна, насичена вітамінами і білками.
На Різдвяний святвечір зазвичай в батьківському домі збирається вся родина, щоб в дружному сімейному колі поспілкуватися, відсвяткувати, побути разом. Нехай любов і злагода, взаєморозуміння і достаток завжди панують у вашому домі. Рясних вам Божих благословінь. Дякую вам за увагу. Дякую, що були зі мною. Дякую за перегляди, вподобайки і коментарі. Хто вперше потрапив на мій канал, підписуйтесь, будь ласка, вмикайте дзвіночок, щоб не пропустити моїх наступних відео і не загубити мій канал. Далі ще буде багато цікавого і корисного. Діліться моїми відео з своїми друзями в соціальних мережах. Так ви допоможете розвитку мого українського каналу. Буду за це вам дуже вдячна. З вами була Наталія на каналі Домашній Затишок. До нових зустрічей! Всім миру і добра!